Всім привіт! Сьогодні я пограю в Roblox на карті Military Tycoon. В цій грі ми будемо розвивати свою базу, робити rebirth. Сподіваюся, що ми встигнемо. А не встигнемо, то зазнімемо ще одну серію, якщо тут буде багато переглядів і лайків. Значить, розпочинаємо наше виживання, так можна сказати. Подивимося, які тут кнопки є. Друзі, у мене 0 ребітхів і 0 грошей. Все. У мене 65 доларів. Так. Купляємо собі воркера. І отут треба стріляти, цілитися. Мені дають по 2 долари, а якщо я... Та, так не дають. Значить, треба стріляти всередину, мені дають 2 долари. Значить, смертельний бій, чи що? Ну, я пограю, я просто так, ну, щоб мене перемогли, я нічого не маю. Так, тут двоє гравців. Якби я не грала, то би, ну, напевно, що відмінили б це. Значить, зараз я поки що, ну, я нічого не буду робити, я просто подивлюся, хто тут є. Мене, напевно, вб'ють. Ну, мені не треба битися, я просто подивлюся. Так, хтось по мені вже стріляє. Все, мене вбили. Мене вбили. Зато я тепер вдома і в мене є 600 доларів. Зараз вау. О, воркер. Воркери, по-моєму, це найкраще, що тут можна качати. Бо тому що вони стріляють по цілях і дають дуже багато грошей. Зараз я подивлюся, хто тут є. Хоча б подивлюся. Не буду поки що рейдити, бо в мене ні броні, ні нормальної зброї, в мене нічого нема. Навіть нормальної бази нема. Я просто подивлюся, походжу, хто тут що є. Так, це американець. Так, в нього бункера нема. Є база. База є. Його нема. Він, напевно, кудись пішов, когось рейдить. Так, я далі не буду йти, я просто зараз візьму, зайду сюди. Так, все, я померла від лазеру.
Зараз появлюся вдома, і в мене є 1000, майже 1200 грошей. Значить, так. Для цього мені треба 500. Це, типу, там зброю треба буде качати. Значить, зараз купимо. Так, тут є пістолет. А, він в мене вже є. Значить, зараз назбираю, скільки там треба. Там має бути зеленим світитися. Так, поки що воно червоне. Так, це за Роблокси було. Все, зелене. Йду я то качаю. Це якесь УЗІ, беру його. Напишіть в коментарях, що таке УЗІ. Що це за зброя, <laughs> бо я не розуміюся на зброї. Напишіть, хто знає. Так, що за українець? Українець. Ого, який в нього корабель. Напевне, купляв за роблокси. Так, його нема. Корабель його стоїть. Може, він є, але він мене, я сподіваюся, він мене не побачить. Так що йдемо в його корабель. Ну, і так, ну, крадемо. Але, ну, він може в будь-який момент повернути його, так що треба бути обережними, щоб мене ніхто не вбив. Я просто зараз хочу попробувати кудись попливти, бо в мене на базі нема ні літака, нічого в мене нема, ні машини. Нічого, зараз поїду, попливу, подивлюся, хто тут ще є. Вон там якісь китайоси чи хто вони. Не розумію, що там за прапор далеко. Сподіваюся, в них є бункер. Цього нема. Цей тільки почав грати. То й далі, що, ну, похоже на російський прапор, але то не російський, то якийсь інакший. То якийсь інакший. Так, білий, червоний і синій. Я такого не знаю, але в нього дуже прикольна база, і в нього є бункер. Це 100%, що в нього є. Якщо в нього є станція для кораблів, значить в нього 100%. Так, це поляк чи хто? Ні, це... А, та, це поляк чи хто це? Коротше, в нього є пліт дуже високий. Так, я сюди не піду. Я піду через оцей маленький пліт, на нього можна вилізти, пролізти. Так, все, мене ні... Ой, він там є, він тільки що заспавнився. Але я сподіваюся, він мене не побачив, я зараз його зарейджу. Так, сигналізацію чи лазери відключаємо. Добре, що тут життя показує. Так, в мене зараз raid time. Маю Маю 300 секунд. Так, значить, перше, що я хочу зробити, це діаманти. Вкрасти. Ну, тут не діаманти, тут просто так називається, тут тобі приносять 14 діамантів за годину. Хоча я ніколи годину повністю не граю. Так, в мене є 100 тисяч. Відкриваємо сейф. Сейф досить, досить швидко відкривається, я так вам скажу. Так, 130 в мене вже є тисяч. Мені здається, з кожного по 15 тисяч. Так, з цього, так, по 15 тисяч в кожному сейфі. Але я не можу зрозуміти, чому в цих сейфах, бачите, є якісь червоні. Чому вони всі просто не зелені? Щоб швидше вкрасти чи що? Не розумію. Хто грав, напишіть. А поки що я взламую наступну сигналізацію. Бо я, ну, дві я ще ні разу не взламувала. Ну, я грала на цій карті, якщо я не казала. Я грала і, ну, мені сподобалося. Але я два рази, ну, ні разу не робила. Так що я хочу перевірити, скільки тут дадуть. У мене зараз 175 тисяч. Відкривається, відкривається. 220. Типу дало 45 тисяч. Так, час в мене закінчується. 121 секунда. У мене є ще одна хвилина і кілька секунд. Так що я вже біжу, моя база далеко. Ще той, ну, я сподіваюся, той корабель ще не тепнули додому. Не тепнули, бо він показує, що я його трохи ракетою поламала. Зараз подивлюся, чи я на нього настрибну. Я не можу на нього настрибнути, а експериментувати я не хочу, тим більше його забрала. Якби я зараз навіть би стрибнула і попливла, його би забрали, і я просто би впала в воду, і мої всі 200, ну не мої, хоча я вкрала тепер мої. 220 тисяч пішли би на дно, як і ви зі мною. Але я би відновилася, а от мої 220 тисяч ні. Тому я краще піду. І бачите, в мене вже зникло рейд.
Так що спокійно можна бігти додому. Сподіваюся, що тут є мостики, що я добіжу. У мене ніби білий тут той, чи український, я не пам'ятаю. Так, це хто? Це американець, якщо я не помиляюся прапором, бо я країни, ну, не дуже знаю, так що я біжу до білого. Я знаю тільки Україну, Польщу, що я знаю? Італію. Ну і ще багато знаю, але перечитувати я це не хочу. Там, до речі, хтось війну веде, напевне, що стріляють, щось бомби закладають. Стріляють один до одного. Так, це мій дім, напевне. Зараз перевіримо. Так, це мій дім. Значить, я виберу Україну, щоб не сплутати, бо я ще сплутаю з тим чуваком, прийду на його базу, коли буду після рейду, і він мене, ну, ви самі здогадались. А в мене є 230 тисяч. Зараз я оце все просто вкачую, армор надягаю. Плюс 10 хп, до речі, це на відновлення. Так, воркерів треба прокачувати. Значить, в мене є лазерні двері, все, до мене ніхто не зайде. Воркерів це обов'язково, вони нам гроші приносять. Заберемо ще грошей, підемо на вулицю. Так, це купимо. Купимо, ще підемо літак купимо. Так, це за 15 тисяч і оце. Тепер йдемо чувачків. Чувачків флаг. Чувачки, значить, worker, worker. Прокачаємо їм базку, щоб вони сиділи в теплі, в доброті, щоб їм було добре. Так, і цим прокачаємо. Тут аж три вміщаються, бачите, які вони круті. Там чогось по два, а тут аж по три. Значить, прокачуємо Windows. Тим другим не вистачило трошки, але я сподіваюся, я їм все ж таки, ну все ж таки колись мені прийдеться їм вкачати, це точно. Так, я прокачала тільки що базу нашу, ворота. Тепер спавнимо літака другого, включаємо мотор і полетіли. Кудись полетіли, то вон якогось прапора. Не знаю, що це за прапор, але лечу туди, подивлюся, що в нього там.
Так, це що? А, це МПС. Краще тут не бути. Сподіваюся, так, не захоплена. Це добре. Може, колись захоплю, просто я бачила, як захоплювали, і там, ну, треба дуже багато що зробити. Так, цей чувак, <gasps> в нього турелі. Тікай. А, вони не працюють, напевно, чи що? Так, значить, залітаю до його бази. Скільки в нього ребіктів, що в нього така база вкачана? Так. Все, мене прицілилося, мене вбили. Все, на цьому я завершую своє виживання. Сподіваюся, вам сподобалося.